Російські одноразові штурмові групи на замангаленій техніці з ребами вирушають у бік Покровська. Вигляд мають такий, ніби їдуть не на штурм, а на пікнік із дуже поганими перспективами. Броня обвішана мангалами, решітками, листами металу і вірою в «авось пронесе». Усередині екіпаж, який щиро переконаний, чим більше заліза навісиш, тим сильніше працює магія захисту. Колона рухається повільно, з пафосом, наче на парад, але з обличчями людей, що забули, навіщо сюди приїхали. Командир кричить у рацію, двигун кашляє, а ребра на техніці дзенькотять, як каструлі в комуналці. Десь зверху вже уважно дивиться український дрон. Без квитка, але з чудовим настроєм. Покровськ усе ближче, оптимізм усе далі, а одноразовість цієї подорожі відчувається навіть без інструкції. Як кажуть, шлях до слави короткий, особливо коли навігація веде прямо в реальність.